Переламані стовбури – такий вигляд мають нині липи на вулиці Героїв-Рятувальників у Кропивницькому. Зламали 13 дерев з 200, які висаджені на цій алеї, розповіла головна агрономка комунального підприємства «Благоустрій» Альона Ворона.
23-го року ми їх утримуємо. З інтернету побачила, що були поломані на вихідних. Я сюди приїхала, дійсно тут нарахувала 13 штук. Понівечих, поломаних, потрощених дерев. Наше підприємство кожні 10 днів їх поливало. Поливали на цей об'єкт, ну тут не тільки липи, тут і бундуки, тут є і акації. У нас йде в затрати бочка води. Бочка води – це 6 кубометрів. От і пішло 6 кубів води, приїхала сюди людина, поливає їх. Ну, щоб їх полити, це треба, ну, теж потратити півдня. Намагалися ми, намагалися активісти, всі, всі спасали ці дерева, тому що ви бачите, яка спека була в цьому році.
Говорить, хто зламав дерева, не знає.
Це не люди, так сказати, що зламали дерева. Це треба їх просто наказати. Якби їх поймали, наказали, то і все.
За словами агрономки, зламаним деревам 5 років.
Треба шукати і наказувати за це. Думаю, що треба штраф і щоб вони за свої кошти висадили нові дерева.
Щодо поламаних дерев звернулись в поліцію.
Вказана заява зареєстрована, за викладеними в ній фактами проводиться перевірка, по результатам якої буде прийнято рішення в рамках чинного законодавства.
Каже, перевірка триватиме 10 діб. Зламані липи спробує врятувати, говорить агрономка Альона Ворона.
Я здійснюю їм обрізку, те, що зможу, врятую. Обробимо дерева і будемо, ну, весною спостерігати, як буде надалі. При моєму обстеженні я зможу, ну, врятувати штук 5, а на ті я не даю гарантію. Там повністю, ну, зломаний стовбур. Ці дерева повноцінно не будуть рости. Вони вже втратили свою красу, вони вже зламані, але якщо вони ну, пропадуть, то ми їх замінимо.
Говорить, вартість одного саджанця – 560 гривень. Загальну суму збитків не рахували. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.